Всім привіт, я Ion ukr 2, і я хочу сказати, що зборку про Майнкрафт, я думаю, що буде завершення скоро. Тому що я хочу установити нову версію Майнкрафта, на якій я хочу зробити ще більш інтереснішу річ. Тому, скоріше всього, наступна серія в цій зборці буде останньою. До речі, я хотів би показати вам дуже поганий відсоток. А саме, не підписані на мене 92,1%. Чому? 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 Раніше, ну, це, можливо, тому що у мене дуже багато переглядів останнім часом, і з них мало людей підписується на мій канал. Але це обідно. Ну а на цьому наше відео закінчується. Пока-пока!